А ви чули про людину, яка передбачила майбутнє? Людину, чиї прогнози вже стали реальністю? Рей Курцвейл – це не просто вчений, не просто футуролог. Це одна з ключових фігур у світі штучного інтелекту, машинного навчання, нейромереж і технологій продовження життя. Він винахідник, інженер, автор наукових книг. І що важливо, він не просто пише про майбутнє, він його створює. Курцвейл є директором з інженерії в Google, де займається розвитком штучного інтелекту. Він відомий своїми передбаченнями, і знаєте, що вони справджуються. Ще у дев'яностих він говорив, що на початку двохтисячних комп'ютери стануть компактними та зможуть підключатися до мережі. І що ми отримали? Смартфони, мобільний інтернет, бездротові технології. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він стверджував, що до дві тисячі десятих років комп'ютери навчаться відповідати на питання людей. Siri, Google Assistant, ChatGPT. Вам це нічого не нагадує? Він передбачив появу самокерованих автомобілів. Зараз вони вже тестуються. А ще він казав, що до дві тисячі двадцятого року комп'ютер зможе пройти тест Тюрінга, тобто вести діалог так, що його буде складно відрізнити від людини. І подивіться, де ми зараз. Але що далі? Ось майбутнє передбачення. До дві тисячі двадцять дев'ятого року штучний інтелект стане настільки розвиненим, що зможе вести діалог на рівні людини. До дві тисячі тридцятих з'являться наносистеми, які будуть циркулювати в крові, лікувати хвороби, сповільнювати старіння. До дві тисячі сорок п'ятого або й раніше настане технологічна сингулярність. Інтелект машин перевищить людський, а люди зможуть об'єднувати свій розум із комп'ютерами. А також безсмертя. Так, саме так. Курцвейл вважає, що завдяки нанотехнологіям, генній інженерії та штучному інтелекту люди зможуть жити вічно. Якщо хоча б половина з цього стане реальністю, наш світ зміниться назавжди. Але ось що мене дивує. Одні люди вкладають своє життя в те, щоб розширити можливості людства. Вони працюють над тим, щоб продовжити наше життя, зробити його щасливішим, зберегти наш інтелект. А інші? В іншу частину світу вмикаєш новини і що? Політичні скандали, розбірки знаменитостей, які ні на що не впливають. Скільки людей обговорюють нову пісню скандального артиста і скільки прориви у медицині чи технологіях, які можуть врятувати мільйони життів. Але саме це важливо. Люди, які змінюють світ, ідеї, які визначають майбутнє, технології, які можуть врятувати тебе, мене, твоїх дітей. Якщо хочеш знати більше про такі відкриття, якщо тобі цікаво, куди рухається цей світ, підписуйся. Я збираю найважливіші факти, щоб ти завжди був на крок попереду.